Коммунальных послуг.
Где Владимир?
Я сейчас боюсь этого нового закона. Я боюсь управляющих компаний, которые могут мою собственность там использовать не по назначению и принести убытки мне. Я боюсь ОСББ, когда тот же там председатель может что-то там неправильно сделать.
Це не дивно.
Вот. И мое предложение внимательно отнестись и разработать механизмы страхования ответственности и управляющих компаний, и ОСББ.
Угу.
То есть нужна какая-то гарантия населению.
Страхування відповідальності нового керівника.
Да, вот я как там
Механизм выписать ответственности. Механизм ответственности.
и ответственности, и страхование, возможно, на государственном уровне,
И страхование это еще дополнительно деньги.
Стоп, секунду. Я ще раз повторюю, це дуже складний раунд для експертів. Ми слухаємо аудиторію, потім будемо обговорювати. Ще раз, будь ласка, запропонувати. Це страхування відповідальності, механізм відповідальності нового управляючого.
и компенсации собственникам, жителям, которые понесли ущерб, если не
ОСББ продати ЖЕКи та ОСББ.
Відповідальність управляючого за збитки, які він нанесе.
Понимаешь, они все равно разворачивают на ОСББ.
управляющего або председателя ОСББ.
Цього ми не розуміємо. Окей, я розумію. ОСББ теж може насправді не мати. Тобто відповідальність тих, хто здійснює управління будинком. Зрозуміла відповідальність тих.
Відповідальність і якийсь механізм страхування, щоб якісь там страхові компанії мали можливість компенсувати всі ті збитки.
Окей. Відповідальність, страхування відповідальності тих, хто керує будинком.
Да.
Дякую. Страхування відповідальності тих, хто керує будинком. Ви зможете сказати, що думаєте з цього приводу.
Просто бредятина, все полностью про ОСББ.
Будь ласка, прошу, хто ще готовий?
Что попало?
Влащук Володимир.
Что тут у нас работает, ладно.
Я пропоную трішки спростити процедуру створення самих об'єднань.
А что ты хочешь, Коля? Что ты хочешь предложить?
Справа в тому, що на сьогоднішній день дуже важко знайти всіх співвласників будинку, всіх тих осіб, яких має бути повідомлено про створення об'єднання.
Ну так давай запишем.
І це по-перше, а по-друге, це є...
Коротке уточнення. Ви знаєте повністю цю процедуру?
Зараз.
Тобто вона вам відома, вона зрозуміла.
Ні-ні-ні, виключно в частині створення об'єднання для того, щоб повідомляти осіб, які співвласників будинку.
Влащук.
Я вважаю, що це, але це треба вносити правки в закон про об'єднання співвласників. А саме я пропоную зробити таку правку, щоб публікація про те, що буде створюватись в певному будинку об'єднання, не потрібно було робити кожному листа надсилати, адже кожен лист це коштує 10 гривень, а якщо в будинку 1000 квартир, коротко, спростити створення.
Отже, спростити, давайте коротко. Спростити створення об'єднання співвласників.
Так, і
Спростити механізм створення ОСББ. Зрозуміло.
Ну от, все.
Дякую, це ми сюди запишемо. Прошу, будь ласка, ваші пропозиції.
Тобто на ОСББ вони, все удосконалення ОСББ. Ну ти представляєш?
Василь Сімон, президент Асоціації управителів житла. Шановні колеги, от якраз сидять перед нами керівники керуючих компаній, управителі. Якщо вони для когось страшні, будь ласка, ми поспілкуємося з вами. Це по-перше. Пропозиція.
Это вы?
Ми з вами будемо різні ми.
Давайте ми навчимося всі, розпочинаючи з себе і закінчуючи народними депутатами, шановними нашими, читати уважно законодавство і
А кого имеет в виду?
Дивіться, пропозиція «давайте читати законодавство» не зрозуміла.
нормативно-правові акти, якими ми керуємося. Тому що ми сьогодні розпочали тему з того, що зобов'язує керуючі компанії і так далі. Закон про особливості здійснення права власності,
Нам не нужна проще.
Секунду. Ми не дискутуємо. Ваша пропозиція.
я розумію, надає право обирати.
Ваша пропозиція.
Пропозиція, давайте ми будемо вивчати законодавчу нормативну базу нашу і слідувати виконанню законів.
Дивіться, вона є, хто хотів би, то міг би. Може, ми сформулюємо таким чином. Збільшити,
Посилити інформаційну, да, інформаційну роз'яснювальну роботу компанії.
посилити інформаційну кампанію з приводу прав і обов'язків.
Однозначно.
Посилити інформаційну кампанію з приводу прав і обов'язків. Це зрозуміло, це те, що ми можемо записати. Будь ласка, хто ще готовий? Прошу.
Андрій Саук, депутат Броварської міської ради, голова ОСББ. Я вважаю, що дуже важливо зараз відновити всю технічну документацію для всіх будинків, незалежно від того, чи буде там створено ОСББ чи ні. Тому що зараз проблема забирати будинок, а немає взагалі ніякої технічної документації.
Значит, нет у них технічної документації. Голова ОСББ об этом.
Відновити всю документацію на будинки безвідносно до того, що буде далі.
Так, технічну документацію на всі будинки.
Відновити всю технічну документацію на будинки. Дякую. Це зрозуміла пропозиція.
Еще и обнародовать ее.
Прошу вашу.
Півхвилинки, ну, передмова і потім пропозиція моя.
Будь ласка, у нас дуже мало часу.
Так, пропозиція, добре.
Ваша пропозиція.
Дивіться, я, ну, тут представники влади, ви кажете, ну, є Конституція, це найголовніший закон в Україні, нехай його покажуть у камеру.
Ваша пропозиція.
П'ята стаття каже, що народ є головним джерелом влади. І ми, ну, що таке держава? Це люди і земля, яка належить людям.
Ваша пропозиція.
Ну, і моя пропозиція така, що тут є 11 розділ, який називається «Місцеве самоврядування».
Слухайте, виборів немає.
І це тема децентралізації і ОСББ. І моя пропозиція така, щоб прийняли закон про територіальні громади і перестали дискредитувати тему територіальних громад, і перестали ви проштовхувати тему.
Це... Вибачте, я не розумію.
Тому що, ну, і пропозиція моя взагалі така, щоб, ну, взагалі покинути цю студію, яка дискредитує взагалі процес держави, і, ну, і ви реально проштовхуєте тему ОСББ, а це, ну, злочин реально.
Дякую. Дякую. Передайте, будь ласка, мікрофон. Окей. Можливо. Це ваша позиція?
Скільки вам заплатили, я не знаю. І я клоунів, таких як Кужель, і як оти хазяєва ЖЕКів, я тут не збираюся слухати.
Дякую. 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 Це хороший приклад того, що відбувається, коли ми дискутуємо на підвищених тонах, але ми продовжуємо нам, на превеликий жаль, не уникнути дискусії з різними точками зору. Будь ласка, ваша пропозиція.
Добрий день, Юлія Головатюк-Унгуряну, громадська спілка Фонд розвитку та інновацій ЖКГ. Ви знаєте, я хочу один із найважливіших аспектів взагалі і добробуту навіть громадян і нашої країни сказати.
Ваша пропозиція, будь ласка, у нас мало часу.
Потрібно впроваджувати комплексну енергоефективну програму по всій країні,
Молодец.
Окей.
тому що це буде вирішувати і ремонти, і вирішувати також і економічне зростання нашої країни взагалі, тому що це приносить робочі місця і так далі, і так далі.
Комплексна програма енергоефективності будівель. Дякую. Дякую. Зрозуміло. Комплексна програма енергоефективності будівель. Це те, що ми сюди зараз запишемо. Є ще пропозиція, у нас немає місця, на превеликий жаль, занадто складна програма.
А, що ж ви говорите такі речі?
Дайте можливість, дивіться, дайте можливість їй завершити, потім ставлю пропозицію.
Ну? Це національне телебачення.
У нас зараз уже немає місця того,
Це ж комп'ютер, там можна ж заблукати.
що сюди записувати. Отже, прохання до експертів.
Зважаючи на те, що у нас відбулося, дуже емоційна дискусія, давайте продовжувати працювати. Прохання до експертів прорейтингувати ті пропозиції, які є. Давайте достатньо швидко це зробимо, щоб кожен мав однакову кількість часу висловити свою позицію, це добре чи погано, чи ще має бути щось нове. Прорейтингувати те, що ми сьогодні напрацювали. Незважаючи на всі емоції, ми сьогодні напрацювали пропозиції, які можуть працювати, можуть ні. Те, що експерти поставлять головним, буде відображати точку зору всіх.
Все одно передати
Те, що поставлять менш важливим, можливо, не настільки реалістично чи не настільки працює. Отже, що ми можемо зробити до 1 липня? Чи не до 1 липня, якщо доведеться відтерміновувати, але говорити нам потрібно.
Ви бачите, енергоефективність така.
І нам потрібно сформулювати вимоги і до себе, і до депутатів,
Угу, передать ЖЭКи уже все, пошло вниз, вниз, вниз. Конечно.
Куди передати ЖЕКів?
і до влади.
У вас, будь ласка, у вас розправа виборах.
Що ми маємо зробити, щоб змінити ситуацію? Це програма
Відмовляйтесь від ЖЕКів
Але
енергоефективності будівель,
і управляйте самі
можна створити будинковий
порядок визначення
будинковим
комітет.
ОСББ
комітетом.
А кто вам отдаст
Да, да.
Так управляйте
власть? Кто вам отдаст
передачі землі.
будинковим
Да
собственность?
комітетом.
зачем?
Она уже наша. Я понимаю.
Колеги,
Будь ласка, тиша в студії, я перепрошую.
я з вами поспілкуюсь, тому що я сам керівник ОСББ, створив 60 об'єднань.
Чи порядок передачі ОСББ землі під будинком, чи спрощення механізму створення ОСББ, чи пільгове кредитування
Я вам розповім всі механізми, як вам краще працювати.
Я розумію вас, що вам треба ходити на такі передачі, щоб зняти з себе відповідальність.
на капремонт будинків, чи відповідальність тих, хто керує будинком. Абсолютно очевидно, багато з цих речей потрібно зробити. Давайте визначимося, з якими трьома позиціями ми спробуємо вийти наприкінці програми.
Так. Нічого у вас, панове, не вийде. Будете жити в вічному страхі.
Можливо, це не є компроміс, але це хоча б початок розмови з приводу компромісу. Якщо всі закінчили, будь ласка, кнопку «Проголосувати» натисніть.
Сьогодні Путін приходить до вас, а завтра Обама.
Я вас дуже попрошу, щоб ми побачили три основні позиції, з якими ми будемо закінчувати програми, і що ми будемо
І будете ви щасливі.
І в кінці аж.
обговорювати в останні кілька хвилин. Будь ласка, якщо всі натиснули кнопку «Проголосувати», наші редактори зможуть визначити три ключові позиції.
Там они не нажимают?
Всі натиснули?
У нас нет, только эксперты там.
Натиснути кнопку «Проголосувати», хтось не натиснув.
Короче говоря, я это все улучшу.
Щоб ми могли вивести три ключові позиції. Окей, якщо в нас збій програми, очевидно, що перші три... А, є, вже є, всі проголосували.
Спростити механізм.
Отже, три позиції, з якими ми виходимо з програми. Посилити інформаційну кампанію з приводу прав мешканців.
Пропаганда.
Абсолютно очевидно. Ми не до кінця розбираємося всі.
Ай-яй-яй. Не хлопаем, это не наше все.
Свідченням цього є сьогоднішні емоції.
Это чепуха.
Запровадити комплексну програму енергоефективності будівель, щоб ми не витрачали в повітря, і пільгове кредитування для ОСББ на капремонт будинків.
Ай-яй-яй.
Ми не закінчуємо програму. Кожен з наших експертів буде мати однакову кількість часу. Я дуже прошу дотримуватись часу, щоб ми мали можливість сказати, щоб прокоментувати те, що ми сьогодні напрацювали, і сказати, що насправді буде далі з цією реформою. Отже, четвертий раунд, що далі? Кожного по одній хвилині, будь ласка.
Припинимо плату, всю припинимо плату. Будете бідні.
Запишите мой телефон. Мы 30 числа проводим собрание окончательно на приостановку оплаты услуг
Дуже важка частина, дуже коротко до кожного з вас. Пан Андрій Павловський, будь ласка, ваша позиція.
По-перше, треба відтермінувати введення в дію цього закону з 1 липня хоча б
ЖКХ. Молодцы.
Раз вы с Муженко общаетесь, мы не будем.
на рік. Друге,
А я с ним не общаюсь.
Чи можна я попросити вас прокоментувати те, що сьогодні люди сказали?
Мы против этой программы.
Чи це не...
Я згоден з тим, що треба
Я вам сказал, что он диверсант.
Дивіться всі, оце програма на замовлення.
посилити інформування, тому що неформальне опитування по Києву показало, що 80% киян, мешканців багатоквартирних будинків,
Я не випадково взялася це.
Нас ніхто не замовляв. Ну я за те, що ви кажете за оселі.
навіть не знають, що такий закон існує, і навіть не знають про ту біду, яка їх очікує з 1 липня.
Я за, але ви почуйте мене. Дійсно, ми керуюча компанія, якій нам не дають права, щоб ми керували, щоб ми обслуговували.
А запровадити комплексну програму енергоефективності, я би сказав, більш ширше,
Я тільки за це.
І не
державна програма
І я їм
дадуть, і не дадуть,
Так
модернізації
не
приходите,
поки не будуть ОСМ.
дадуть.
приходите в наш ЖЭК.
застарілого житлового фонду України.
Я как руководитель ОСН вам дам все права.
Туди і енергоефективність, і утеплення, і капітальний ремонт повинен
Работайте, я вам даже премиальный дам.
Ви
бути.
Что вы только работали.
приїхали в нас, подивилися наше обслуговування.
Кредитування, наскільки це вирішить питання?
Кредитування? Кредитування так, але якщо дійсно буде державна програма погашення відсотків по цим кредитам.
Дякую. Пані Мабуть, ваша пропозиція.
Я вітаю.